Так, давайте наразі спробуємо протестувати, як працює даний Power Station. Ми бачимо, у нас є заряджене на дев'яносто дев'ять відсотків. Зараз немає взагалі ніяких споживачів. Якщо ми включимо ліхтарик, наприклад, ми побачимо, що у нас чотири вати він з'їдає, але цього достатньо більш ніж на сто годин. Так, я підготував що? У нас на оцьому, на оцій розетці у нас є ошу-, осушувач повітря. По паспорту е- заявлено, що він е- їсть двісті сорок п'ять ват на годину. Давайте протестуємо. Так, вмикаємо. Ага, вибачте, спочатку потрібно вмі-, ввімкнути розетки. І після цього стартуємо. До речі, в режимі очікування я бачу, що він їсть двадцять два вата, але це одночасно з подовжувачем, на котре я підключив телевізор. Так, тестуємо. Вмикаємо. Так, запрацював. І, як бачимо, наразі двісті п'ятнадцять ват, двісті сімнадцять ват. Десь на близько дві з половиною години нам вистачить цієї роботи. Як бачите, осушувач працює. Вимикаємо. двадцять два вата. Так, вимикаємо телевізор. Дивимося, що буде відбуватися при вімкненні телевізору.
Диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий Вам не доведеться купувати новий або навіть нові меблі.
Як бачимо, сімдесят п'ять ват бере телевізор.
Адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ.
Протестуємо ю ес бі порти. Так, беремо, я тут підготував портативну колонку J B L Charge чотири і старенький свій iPhone. Тестуємо. iPhone п'ять ват. Як бачимо, заряджається. Нічого поки що не міняється. Максимальне споживання десь близько п'яти ват. Так, беремо Charge чотири, звичайний ю ес бі.
Так, зарядка пішла. Дивимось, що колонка наразі бере вісім ват. Бачимо, що залишок електроенергії в Power Station десь близько на п'ятдесят годин. Трішки пізніше ще зніму відео, як працює даний девайс з котлом двохконтурним.